Почнемо ми, власне, ось з цієї фотографії. Фотографію її можна назвати досить умовно, тому що це дагеротип, це перша успішна технологія отримання зображення за допомогою світлопису, скажімо так. Технологічно вона дещо відрізнялася від пізніших технологій, більш знайомих нам, але сьогодні ми заглиблюватися у технічний бік фотографії не будемо. Отже, це досить відома візуальна пам'ятка, це фотографія під назвою «Бульвар де Тампль», яку отримав Луї Дагер у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, і яку він, власне кажучи, представив е, як свій винахід, представив Французькій академії того ж року. От, цікаво, що фотографію він подарував світу, він не намагався її запатентувати, і буквально того ж року фотографія починає з'являтися по всьому тодішньому цивілізованому світу. Цікаво, що, зокрема, у Львові, в Україні, перші експерименти з дагеротипією були зроблені того ж року, буквально через кілька місяців після того, як Дагер представив свою технологію. Але ця фотографія, вона цікава не лише тим, що вона перша є як такою технічно якісною фотографією. Це перше зображення фотографічне, на якому ми бачимо фігури людей. Це перше зображення людини на фотографії. Ну, можна звернути увагу, що на вулицях, на вулиці тут взагалі людей практично ми не бачимо. Це пов'язано з тим, що витримка цієї фотографії була досить довгою, п'ять або десять хвилин, між, ну, десь в проміжку між цими двома значеннями. Але у лівому нижньому куту цього зображення ми можемо побачити дві людські фігури. Це чистильник взуття і його клієнт. Отже, це перше фотографічне зображення людей. І, як сьогодні дослідники припускають, не виключно, що це перша зрежисована, тобто постановочна фотографія. Адже враховуючи довжину витримки, навіть сьогодні важко припустити, що цей от пан, який вирішив на бульварі де Тампль почистити своє взуття, справді до десяти хвилин, ну, тримався у такій не дуже, можливо, зручній позі. Як було насправді, ми не знаємо. Також ми сьогодні не маємо фізичного оригіналу цієї фотографії, адже після свого експерименту першого, ці перші знімки Луї Дагер презентував королю Баварії. Там в Мюнхені в архіві вони тривалий час зберігалися. І в, на початку сімдесятих років була зроблена спроба відреставрувати ці фотографії, але вона завершилася невдало. І, власне, невдала реставрація знищила саме це зображення. І сьогодні ми маємо лише фотографію з фотографії, тобто те, що отримав історик фотографії Бомон Ньюхол в тридцяті роки, він перефотографував це зображення, і от сьогодні воно тиражується в інтернеті, в усіх книжках і підручниках з історії цього медіуму. Отже, ми бачимо фотографію з фотографії, і ми точно не можемо сказати, як саме ця фотографія була зроблена з точки зору того, наскільки Дагер керувався якимось певним задумом і наскільки він просив цих людей, зображених тут, справді позувати. Це ставить перед нами якраз питання про достовірність. Отже, ми бачимо, що саме на цій навіть першій фотографії вже є, ну, певна дискусія щодо достовірності, щодо правдивості цього зображення. Ми фактично змушені повірити на слово і самому Дагеру, і, власне, подальшим історикам фотографії. Це давно було помічено. Давно було помічено дослідниками цього медіуму, що фотографія є не такою простою матерією, як вона видається на перший погляд. І якщо ми проаналізуємо праці теоретиків фотографії і взагалі безліч статей, які існують на цю тему, то в основному ми побачимо, що всі вони зводяться до положень, які були запропоновані двома основними теоретиками фотографії. Перша з них – це Сьюзен Зонтаг, американська історикиня мистецтва. Ну і так, якщо дуже-дуже стисло підсумувати те, що вона пише в своєму есеї, такі виділити найважливіші моменти, то можна сказати наступне. Що пише вона про те, що фотографія з'являється тоді, коли в капіталістичному, в демократичному суспільстві з його тяжінням до індивідуалізму та до ліберальних цінностей з'являється потреба в культурі, яка заснована на зображеннях, тобто е, суспільство потребує анестезії певних травм, які для цього суспільства характерні в цей період. Суспільство потребує стимулювання споживчого попиту. Це теж не дивно, фотографія досить швидко починає використовуватися в рекламі. От. Ну і суспільство потребує засобу візуальної комунікації, адже в цей період ми бачимо, що починають здійснюватися подорожі на далекій відстані, і людям необхідно мати якийсь зв'язок зі своїми близькими в ті часи, коли ще не було е, навіть аналогового е, зв'язку моментального.
Що ще вона зазначає? Вона зазначає те, що фотографія створює у нас ілюзію володіння минулим, тобто ми намагаємося робити свої фотографії для того, щоб якось зафіксувати момент і мати, ну, якесь підтвердження, що щось, якась подія переживалася нами в минулому, якесь підтвердження. От, і це, в свою чергу, спонукає наше ставлення до світу і до історії, зокрема до модерної історії, як до підбірки потенційних фотографій. Вона пише, вона цікаву досить думку просуває про те, що люди сьогодні насправді запам'ятовують не стільки навіть самі події, скільки фотографії, які фіксують ці події. Адже пам'ять людська швидкоплинна, ми спираємося на це візуальне джерело, як на такий собі свого роду щоденник або хроніку, і в результаті ми бачимо, що саме ось ці фотографії, вони витісняють наші справжні спогади, те, що у нас в голові, або те, що в голові у свідків якихось певних подій. Тобто фотографія конструює наше відчуття нещодавньої історії, ну або вже досить віддаленої історії також. Це ми можемо переконатися на прикладі військової фотографії. В цій лекції я її зовсім торкатися не буду. Буде посилання в матеріалах до цього курсу, посилання на лекцію мою, яка присвячена суцільно воєнній фотографії, і кому цікаво, то звертаю вашу увагу. Там я розповідаю про те, що практично всі відомі на сьогоднішній день іконічні такі фотографії, пов'язані із війною, вони так чи інакше є постановкою, вони так чи інакше є маніпуляціями із е, е, минулим. Тому кому це цікаво, то відповідно е, на це звертаю увагу. Далі ми про військову фотографію тут не говоримо, хоча вона є досить важливою. Другий теоретик фотографії, праця якого досі надзвичайно актуальна, і вона нещодавно була перекладена, видана українською мовою в дві тисячі двадцять другому році, це Ролан Барт. І Ролан Барт більшою мірою присвячує увагу фотографічному портрету. Він говорить про те, що фотографія є предметом трьох способів дій, трьох емоцій, трьох інтенцій. Фотографію, знімок роблять, його зазнають і його роздивляються. Тобто у фотографії є три основних е, діячі.
дієві особи. Це сам фотограф, якого він називає оператор, це глядач, якого він називає спектатор, і це модель, якого, яку або якого він називає спектрум. І звертає увагу на те, що це слово є однокореневим із словом спектакль. Він досить чітко про це пише, говорячи, що коли людина знає, що її фотографують, вона негайно перетворюється на когось іншого. Вона починає грати роль, і вона стає певним знаком. Вона стає тим, ким вона хоче себе показати. Ну, подивимося тепер на цей слайд. Я намагався тут представити, по-перше, ті пласти інформаційні, які ми можемо отримати із фотографії, тобто з чого складається фотографія. Фотографія, по-перше, складається безпосередньо з того, що сфотографоване, те, що ми бачимо. Фотографія також містить в собі інформацію про суб'єктивний підхід фотографа, те, що він хоче сказати. Фотографія також містить інформацію про культурну реакцію тих, кого фотографують, і також культурну реакцію глядача, того, хто роздивляється цю фотографію, або того, хто, власне кажучи, ну, кому призначена ця фотографія. Загалом, якщо ми говоримо про візуальні джерела, існує теж достатньо виважений, чітко встановлений алгоритм їхнього аналізу. Він свого часу був запропонований істориком мистецтва Ервіном Пановським. Перше, що ми робимо, це так званий доіконографічний аналіз, коли ми на певній фотографії ідентифікуємо об'єкти, да, що зображено, хто зображений, що вдягнений, просто розписуємо ті об'єкти, які на це зображення потрапили. Далі наступний рівень, вищий трохи, це іконографічний аналіз. Я наголошую, що тут йдеться не про ікони, а про айкони, скажімо так, да, тобто про зображення, про будь-які візуальні е, сенси. Е, отже, в іконографічному аналізі ми працюємо з прихованими змістами. І решта, третій рівень, найскладніший, це іконологічний аналіз, тобто виявлення історичного контексту. Конкретно, коли з'являється це зображення, і чому важливо не тільки що і як зображено, але й те, кому це зображення є адресованим. До іконологічного аналізу є досить близький так званий дискурсивний аналіз. Це вже вищий пілотаж, це найскладніша частина аналізу будь-якого візуального зображення або візуального тексту, якщо хочете, це аналіз того повідомлення, яке несе зображення, кому воно адресоване, як воно мало сприйматися. Тобто це аналіз самої мови цього зображення. Ну, даруйте за таку аналогію. Сьогодні в візуальних студіях кожне зображення розглядається як е, певний текст. Подивимося ще на ось цей приклад. Це фотографія, яка була зроблена Доротеєю Ланге. Це француз... американська фотографка, яка працювала переважно у тисяча дев'ятсот тридцяті роки, і найбільш активна діяльність пов'язана із висвітленням Великої депресії в Сполучених Штатах. Тоді ми знаємо, що в США було створено спеціальну інституцію, яка займалася висвітленням цієї економічної кризи, яка займалася інформаційним супроводженням, формуванням громадської думки на рахунок Великої депресії. І ці, ця інституція, вона наймала фотографів для того, щоб вони документували ті події, які вони бачать. Ну, зокрема, от в тих регіонах, які найбільше постраждали від Великої депресії. Найбільше постраждали центральні регіони Сполучених Штатів, і стосується це, перш за все, фермерів, які, крім того, що е, їх заторкнула сама по собі економічна криза, вони ще й стали жертвою природного лиха, величезних е, пилових бур, е, які призводили до того, що е, ґрунт, на якому вони працювали, піддавався ерозії через його інтенсивну експлуатацію. В результаті обробляти цю землю ставало практично неможливо. Ці люди вантажили свої сім'ї, свої речі в автомобілі і відправлялися в ті регіони, які менше постраждали від економічної кризи, де можна було хоча б сподіватися отримати роботу. І, власне, таких фотографій з цього проекту їх досить багато. Ось одна із них перед вами, називається вона «Мати та дитя у дорозі». Ми бачимо, що це аж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, і ми можемо побачити тут одну із таких родин, постраждалих від депресії. Ми бачимо, що тут є певні ознаки колись нормального досить життя у достатку, тобто у цій сім'ї є автомобіль. От у жінки, яка тут зображена, якийсь одяг достатньо пристойний, як на свій час, але ця сім'я мусить скидати свої речі в автомобіль і тікати зі своїх рідних місць. Ми бачимо, які вони страшенно втомлені. Фотографія ця зроблена на заправці, чоловік відійшов, очевидно, платити за пальне. Ну, а мати сидить, її погляд кудись спрямований у пустку. Ми бачимо цю дитину, яка замурзана, яка в такому доволі брудному одязі. І ми бачимо, що сім'я навіть не може собі дозволити купити пляшечку для годування цієї дитини, використовується для цього пляшечка з-під Кока-Коли. Отже, така дуже драматична фотографія. Але не забуваємо про те, що фотограф має можливість маніпулювати зі своїми е, знімками, з тим, що він робить. І ми знаємо другу фотографію з цієї ж серії Доротеї Ланге. Ми е, ось її побачимо. Це фотографія, яка була зроблена через кілька секунд після попередньої, коли ця мати з дитиною, вона помітила, що їх фотографують, і тут ми бачимо зовсім вже іншу картину. Вони широко посміхаються, їм цікаво, дитина посміхається, дитину вже витерли, вони сидять в машині, вона має таку достатньо гордовиту вже рівну поставу. І ця фотографія, якщо ми її бачимо відокремлено, не знаємо її контексту, вона може мати зовсім якийсь інший контекст сприйняття. Ми можемо сказати, що це родина, яка повертається, ну, наприклад, з відпочинку на березі моря. От. Або це родина, яка повертається з ярмарку, або їде на ярмарок. І всі дуже задоволені. Хоча між цими фотографіями різниця лише у кілька е, секунд. Звичайно, це зображення не нівелює попереднє. Ми знаємо, що так чи інакше ця проблема з економічною кризою вона була, і ці люди змушені були тікати, е, залишати свої домівки, але так чи інакше ми завжди маємо зважати на те, що хотів сказати фотограф і як він це зробив. І тут звернімося знову до праці Сьюзен Зонтаг, яка говорить про те, що насправді фотографія не є частиною реальності. З реальністю вона співвідноситься так само, як правда співвідноситься із мистецтвом.